Друзі, у нас, нас наконец-то виписують з лікарні. І зараз ми будемо їхати додому. Я так сумую за дівчатами та й за дітьми в школі. Цікаво, що ж вони там роблять без мене. Зараз будемо збирати речі. Так, малюк? І да, малюка ми назвали Лукас. Тому що це ім'я таке гарне. І мені кажеться, воно підійде. Ой, <laughs> це вибачте, до мене просто в гості Ксюша приходила та й принесла ось ці речі. Коврик її. Ой, та в мене тут Ксюша була в гостях. Донечка моя сказала, що дуже скучає за мною. Зараз будемо переодягатись та йти. Вона мені принесла свій одяг, тому що сказала, що він на неї дуже великий. Зараз примірюю та подивлюсь. Воно на мені дуже добре сидить. Е, бо каже Ксюша, що штани дуже сильно великі. Ну, подивимось. Так, знімаю тапочки, бо це не мої тапочки, це лікарняні. Так. О, тут мій другий одяг. Буду взувати. Так, ось ці носочки. Так, це туди. Це взуття. Так, зараз треба покласти для малюка ще. Так, сосочку. Всі речі взяла. Зараз приїде Джонатан та нас забере малюк. Ось ми і приїхали додому. Ох, як мені тут приємно бути. Мамо! Ксюша? Мамо, ти, ти нарешті приїхала з лікарні. Я така рада. Лі, е, Лія за тобою так сумувала. Лія, маленька ти моя. Що ж ти тут без мене? Малесенька ти моя. Що ви тут без мене робили? Ой, куди ти залізла? А вона там любить ховатись. Ну, знайомся, це твій братик. Його звати, е, його звати Ліам. Ой, <laughs> Лукас. Ой, просто так багато імен було, що, що я заплуталась уже. Привіт, Лукас, привіт. Можна? Да. Привіт, вітаю тебе в нашій сім'ї. Ну добре, зараз мама переодягнеться і ви підете його переодягнете, тому що бачу, пеленки мокрі. Добре, тату.
Хто там піднімається? Мама, мама, ти приїхала. Так, Мішель, знайомся, це твій братик Лукас. Привіт. Я Мішель. Угу. Кажи, Лукас, привіт, сестричко. Мам, він же ще не вміє говорити. Та знаю, знаю. Пішліть. Пішли, його треба переодягнути. Так, пішли. Яка в нього гарна кімната. Так, Мішель. Мам, куди речі положити? Та положи поки біля ліжка тут. Добре. Я потримаю. Зараз я сідаю, і ми будемо з тобою займатись тут. Лягай. Ксюшенька, подай, будь ласка, мені ось ту пеленку з акулами. З акулами? Добре. Тримай. Дякую. Так. Ну і все, я тебе переодягнула, маленький. Давай витру. Ось тут така плямка якась. А, це від суміші, бо ти ж тоді їв. Так. Іди сюди. Так, дівчата, я його зараз положу. Ось зараз я положу Лукаса в ходунки, а ви подивіться за ним. Добре, мам. Добре. В шухляді тут іграшки, діставайте, гуляйте. Ой, тут не, не іграшки. Дивись, Лукас, диви, яка ігрушка у мене є. Да, подивись, це як футбольний м'яч. Ну, добре, піду переодягнусь та речі положу. Ой, так, я сподіваюся, все тут чисто. Так, що тут таке? Чому тут мої речі валяються? Ксюша знову в мене речі брала, поки мене нема. Шкаф навіть не закрила. М. Ну, добре. Зараз віддягну інший одяг, тому що в цьому я не хочу бути. Ось одягну ці червоні. Цей червоний одяг. Ой. Оцей ось бантик, я думаю, гарно. О, так. Дуже гарно виглядає. І у мене тут якісь носки червоні повинні бути. Так, у мене сьогодні настрій на червоні. О, такі вони прикольні, але все-таки оці краще, не треба буде інші купити червоні.
Ех, прикольно. Друзі, я сподіваюся, що вам сподобалось це відео. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. І я вам дуже дякую, що в мене вже двадцять підписників. Дякую вам велике. Тому що ви знаєте, що я поки тільки починаю свій YouTube канал. І двадцять підписників для мене це дуже багато. Ну, для початку. Сподіваюся, що скоро в мене вже буде тридцять підписників. Та підпі- підписуйтесь на канал Лате. Там прикольні історії із Лего Майнкрафта. Там такі прикольні відео, дуже короткі, але прикольні. Тому підписуйтесь та пишіть в коментарях, як вам це відео. Всім пока-пока!